Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко та Микола Бокован. Також долучився до засідання і голова постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики Олександр Плескун. Головував Сергій Порчерян.
Розпочинаємо роботу нашої комісії. На жаль, сьогодні ми вимушені, вимушені працювати в укритті. Ну, на сьогоднішній день ми маємо шістнадцять питань земельного відділу.
На початку засідання члени комісії розглянули стан земельних ділянок, які плануються під будівництво. Надалі депутати перейшли до питань, які стосувалися оренди земельних ділянок для комерційного застосування. Перед прийняттям рішень члени комісії традиційно звертали увагу на наявність біля входу пандусів, адже інклюзивність є однією з найважливіших умов.
Давайте підтримаємо. Дійсно, в нього є виносний пандус, і в нього є там кнопка.
Підтримуємо, так. Нема питань, нема питань.
І, до речі, е, зараз цей, е, це приміщення не діє, як е, взагалі, не як перукарня, і взагалі воно закрито.
Дивіться, Олександр Анатолійович, діє, не діє. Підприємець відреагував на наше зауваження, зробив все. п'ятнадцять років ми не проти, комісія.
Так.
Так? Так.
Також у межах засідання члени комісії звернули увагу на різницю у зовнішньому вигляді фасадів комерційних приміщень та закликали підприємців притримуватись одного стилю оформлення.
А це питання, до речі, до архітектури. Ну, от, от там є прибудова, де, здається, Лукас був, та, чи що там було?
Там і Лукас, да, там Лукасик, піцерія там.
Зараз, зараз якась піцерія, да? Зараз наступний бажаючий там взяв собі земельну ділянку, прибудував до свого існуючого входу вже в іншому стилі. От як е, з паспортом фасаду взагалі, як вони отримували дозвіл?
Загалом усі проголосовані депутатами питання в межах сьогоднішнього засідання комісії будуть направлені на розгляд найближчої сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.